Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в гру Кальмара, яка проходить в Бравл Старсі всі режими, які були в третьому сезоні. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. І як бачите, у нас є команда з 7 людей, вони будуть трохи мінятися, хтось буде виходити, хтось буде заходити, бо хтось, наприклад, не може, а хтось якраз зміг в цей момент. І перша гра — це зелене-червоне світло. Воно було і в першому, і в другому сезоні, тому я думаю, це гра зрозуміла. Всі беруть кольтів, ну а Мувікон, тобто ведучий, бере Шейда. Як бачите, ми стоїмо за лінією і чекаємо його вказівки, його спрейчика. Він ставить спрейчик, тобто ми можемо йти, зелене світло. І коли він ставить червоний спрейчик, тобто червоний спрейчик крестика, то ми не можемо йти. Якщо він, наприклад, поставив його, а хтось ходив, то він його має вбити. Як бачите, всі були спокійненькими, тому ми проходимо далі. Йдемо, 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 йдемо. Я такий йду, але він при цьому ставить червоний значок, і тут все-таки я пішов. Тому він вбиває всіх нас трьох, тобто мене, Левбота і Торнадо. Далі, як бачите, Юра теж походив, тому він вбиває Юру Ютубера. До речі, Юру Ютубера дуже велика сюжетна броня, він буде вигравати в кожній грі. Ну, ладно, жартую, але побачите. Як бачите, далі все добренько, сражається Спіннер і Льова Укр. Як бачите, Спіннер доходить до кінця, і Льова Укр трохи поворушився, тому він теж програє. В цій грі можуть виграти пару людей, але насправді виграв тільки один чувак. Друга гра — це Пенталон. Ось так вона виглядає, ось так виглядає карта. Всі беруть шейдів, навіть Мувікон, він ведучий, але він теж з нами грає. Як бачите, він каже нам, коли починати, ми стаємо в лінійку і чекаємо його вказівок. Він каже, і ми починаємо просто йти. Нам треба пройти 3 рази цей круг, і тоді ми виграємо. Але виходить, що коли ми граємо за шейдів, то ми можемо наступати трохи на воду, бо ми привиди, над нею літаємо. А виходить, це було трохи нечесно, бо на воду наступати не можна, треба просто йти. Тому те, що ми взяли шейдів, це була помилка. Треба було брати, наприклад, Шелі або Макс, наприклад. Далі, як бачите, ми використовуємо ульту і починаємо собі йти. Це вже був другий круг, тому ми собі просто літаємо, літаємо, всі проходять дуже добре. Тобто в цій грі, я так розумію, ніхто не може програти, треба або якісь правила інші зробити, або трошки якось переробити, щоб вона була складнішою. І це, як бачите, вже йде третій круг, ми маємо пройти його. Як бачите, я йду разом з спіннером, ми використовуємо і ульти, і гіперзаряди, бо Шейд же має такий круг, який накоплює йому і гіпер, і ульту. Тому, як бачите, ми можемо легко отримати і гіпер, і ульту без того, щоб когось бити. Ну, як бачите, я собі просто використовую це все. І все-таки я стаю останнім, самим останнім гравцем, і це просто капець в цій грі дуже легкій. Ну, добре. Далі гра — це стільці. Це щось схоже на каруселі, але каруселі були в першому і другому відео по грі в кальмара. Тому якщо хочете подивитись каруселі, то просто дивіться на інших відео, які були до цього. А зараз у нас стільці. Як бачите, ми ходимо по кругу, і коли Мувікон кидає якийсь пінчик, то це означає, що починається раунд, і ми маємо знайти собі кущ. Одна людина в одному кущі.
Всього 4 куща. І дивіться, коли проходить раунд, то хтось вмирає, тобто хтось має точно померти. Як бачите, ми далі ходимо, нас вже 4, хтось вже вмер один. Ми собі ходимо в чотирьох. І як бачите, Мувікон вже знищив один кущ, тому залишається 3 куща, а нас 4, тому кожного раунда хтось помирає. Як бачите, в цей раз мав померти Льова Укр. Мені його жаль, але вже як є. Як бачите, далі собі ходжу. Один кущ вже знищують. І залишається я, Левбот і Торнадо. Я собі, як бачите, ходжу, просто ходжу, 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 він викидає пінчик, і тут, коротше, в мене лагає, тому я роблю якусь фігню. І, коротше, я програв, насправді. Залишається Торнадо і Левбот. Левбот грає за Кольта, а Торнадо грає за Макса, бо в Левбота не було Макса. Як бачите, Мувікон кидає пінчик, і тут зрозуміло, хто вже виграє, і виграє Торнадо, бо він грав за Макса, він був швидше, ну і, коротше, він виграв. Левбот, на жаль, програє. Далі раунд — це хованки. Що це взагалі за режим? В цьому режимі є дві команди. Одна команда — це Ель Прімо, а друга команда — це Бібі. Ель Прімо — це виживші, тобто ті, хто ховаються, а Бібі — це ті, хто шукають. Тобто це, можна сказати, прятки. Тобто це гра, яка називалась «Ножі і ключі» в грі Кальмара, яка виходить на Нетфліксі. Що тут треба робити? Ель Прімо треба вижити десь хвилину і не вмерти. А Бібі треба вбити хоча б одного Ель Прімо, і тоді вона проходить цю гру. Якщо Бібі не вбиває одного Ель Прімо, наприклад, то вона програє. Якщо Ель Прімо не вижив одну хвилину, то він програє. І, до речі, Бібі можуть вбивати, наприклад, двох Ель Прімо, і тоді одна Бібі точно не прийде, бо дивіться, всього 3 Бібі і 3 Ель Прімо. Якщо одна Бібі вб'є двох Ель Прімо, то одна Бібі точно не прийде. І якщо, наприклад, одна Бібі вб'є трьох Ель Прімо, то тоді тільки вона проходить, а інші Бібі не проходять. Тому це цікавий дуже режим, і він реально дуже і дуже прикольний, як на мене. Як бачите, я собі ховався по карті, ходив і побачив Льову Укр. Льова Укр дуже хотів мене вбити, бо я його щось там бісив. А як бачите, тут було дуже багато Бібі, вони використовували свої гіпери. Тут я раптом бачу торнадо, він відкидує одну Бібі, коротше, собі просто ходжу, кудись взагалі не туди йду. За мною йде Льова Укр, коротше, я просто, знаєте, пробую йти так, щоб він не зрозумів, куди я йду, бо я просто, знаєте, пробую міняти, тобто, свій поход, тобто, бачите, я йду до нього прямо, ховаюсь там, де він тільки що був, і він цього не очікує. Він думає, що я буду взагалі в іншому місці, тому це дуже цікава гра. Я вам раджу в неї пограти, якщо ви маєте такий шанс, наприклад, з друзями. Як бачите, тут побачив Мувікона, він теж за Бібі грає, я його відштовхую, коротше, майже помер, я отримую ульту і прилітаю в обнімку до двох Бібі, а Мувікон вбиває і мене, і випадково Левбота. Коротше, залишається дві Бібі, Мувікон вже вбив двох Ель Прімо, і тут він вбиває Торнадо, тобто закінчуючи всіх Ель Прімо, при цьому він вбив Льову Укр випадково, і коротше, тільки він проходить цю гру, а Ель Прімо ніхто не проходить, бо ми не вижили стільки, скільки треба. Далі я разом з Льовою Укр іду до скриньок, починаю їх лутати, щоб почати грати по-справжньому з цими вижившими.
Як бачите, у кожного в нас вже по 9 банок, і тепер у нас вже кожного по 10 банок. 10 банок — це майже ваншот Ель Прімо, тобто там десь 2-3 удари максимум. Як бачите, є модифікатор, щоб ми швидко бігали. Бігає швидко Ель Прімо і ми. Тому це, в принципі, ну, воно нічого нам не допомагає. Я бігаю, шукаю цих Ель Прімо. Ми з Льовою Укром тіма, якби, ми з ним ті, хто хочуть вбити, і ми маємо з ним вбити хоча б одного Ель Прімо. Як бачите, я знаходжу його, ми набиваємо ульту на собі, щоб краще вбивати цих всіх Ель Прімо. Я собі ходжу, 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 нікого поки що не бачу. І тут, як бачите, я собі ходжу, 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 бачу Мовікона, він мене виштовхує. Тут він починає втікати, я кидаю свою цю жвачку і все-таки я його добиваю. Тому я пройшов цю гру вже точно. Мовікон вже мінус, залишається 2 Ель Прімо. У них там залишається дуже багато часу, тобто на 20 секунд, це насправді маленький час, але бачите, дим вже доходить, тому в них вже все менше і менше шансів з кожною секундою. Але їм треба якось протриматися. Я бачу цього спіннера, і все-таки я його дуже легко добиваю. При цьому теж помираю. Я пройшов цю гру, Льова Укр пройшов цю гру, а от спіннер не пройшов. Далі, як бачите, залишається Льова Укр і наш любимий Торнадо. Торнадо і Льова Укр вже пройшли цю гру, тому все дуже добре. Бо Торнадо залишився і вижив одну хвилину. Він тільки залишився. Далі у нас є бойня. Це гра в кальмара, це остання гра. Ми вирішили всі піти на грах. Я затімився з Юрою. Бо Юра це у нас гіхун, він має дуже велику сюжетну броню. Насправді так, то я в це не вірю, але... Ну, коротше, добре. Далі, як бачите, на нас всі нападають, Льова Укр на нас напав, на нас напав Торнадо, але ми з Юрою тримаємося. Які правила? Нам треба вбити всіх і залишитись одним, щоб виграти. І головне — це не виходити з зони кальмара. Якщо ви з нього вийдете, то ви просто зразу автоматично програєте. Як бачите, на Юру напав Торнадо. Але я розумів, що він поганий дуже чувачок, бо він хотів вбити мого Юру. Він майже вбиває Юру, при цьому стрибає на нас, я теж стрибаю, майже вбиваю Торнадо, я використовую гаджет, він використовує гіпер, тому для нього легше, я майже помираю. При цьому мені допомагає Льова Укр, і він добиває нашого любимого Торнадо. До мене стрибає Юра, він майже мене вбиває, але ми ховаємось в одному з щупальців нашого любимого кальмара. Ну, це, напевно, восьминіг більше, але окей. Далі, як бачите, Левбот щось там пробує зробити, там вони б'ються всі. Ми затімили з Льовою Укр, тому у нас команда з трьох. Ми нападаємо на Левбота, потім, як бачите, я добиваю Юру зразу, ну, тобто я його трохи зраджую. При цьому я нападаю на Льову, і він мене вбиває. Це було зрозуміло. Мовікон, якщо що, вже програв, бо він був за зоною, за кальмаром. Він тепер починає битися з Льовою Укром, тобто він, ну, Льова Укр виграв, але Мовікон далі не здається і пробує щось зробити. Тобто це вже зрозуміло, хто виграв точно, але тепер вони показують, хто сильніше. То бачите, у них вдвох дві банки, Льова стрибає, погано роблячи, бо коли він стрибнув, він зразу програв. Але Мовікон використовує гіпер і ульту, і він виграє його з легкістю. Як бачите, далі я бачу Юру, ми з ним затімились.
На нас нападає Льова Укр, тобто з Льови Укр ми вже не в тімі, на жаль. Далі, як бачите, я просто пробую якось оберегти нашу границю, бо я на Ніті класно граю, тому я йому вікона якось так відкидаю від нас і пробую набити ульту на Юрі. Тобто, бачите, я його тепер пробую якось вбити, ну, типу не вбити, а набити ульту, потім на нас нападає Льова Укр, тому я кидаю свого ведмедика, але при цьому Льова Укр майже добиває нашого любимого Юру, тому ведмедик мій добиває Юру, і тепер я вирішую відімстити за Юру, хоча я його сам вбив, але вже як є. Я залишаюсь проти Левбота. У Левбота 4 банки, в мене одна банка. Але скоро в мене буде гіпер, і це моя можливість в успішне майбутнє. Як бачите, я пробую стріляти, ми перестрілюємось з ним, тобто ми робимо таку один-два удара, щоб так, знаєте, перевірити противника. Я використовую свій гіперульту, і тепер цей ведмедик просто йде на Левбота. І це дуже класно, бо в Левбота залишається мало хп, і якимось чином я його вбиваю і проходжу цю гру, я її виграю. Переможців в нас немає, бо ми не дивились, хто перемагає. Переміг точно Юра. Ну, якщо без жартів, то перемогла дружба. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.